П'ятничанський парк колись був одним з найкращих в Європі, розповідає вінничанин та мешканець мікрорайону П'ятничани Олександр Котловий. Його закладали ще у вісімнадцятому столітті під час будівництва садиби Грохольських. А у тисяча вісімсот тридцятих роках паркобудівничий Діонісій Маклер кардинально зайнявся переплануванням і розвитком цього парку. Так, на тридцяти двох гектарах з'явилась пам'ятка садово-паркового мистецтва, де ростуть вікові дуби, акація, листяні та хвойні дерева.
Є карта Діонісія Маклера, тут дев'яносто чотири види описано. Зрозуміло, половини вже їх немає. От, багато дерев, ну, старіють, старіють, от двісті років це, це поважний вік для багатьох, для багатьох рослин. Тим більше велика проблема, зараз дуже впав рівень ґрунтових вод, а хвойні дерева в основному мають ялини, наприклад, кореневу поверхневу, і от вони ослабляють, на них нападає короїди, вони гинуть і вмирають.
Парк мав унікальний ландшафтний дизайн, поєднував традиційні та рідкісні види дерев для центрального регіону. Дуб, клен та чорний горіх вдало поєднувались з непритаманними Поділлю буком, білою акацією та модриною. Кожне дерево тут й досі зберігає історію.
Тут унікальна група, де посаджений ясен і липа в одній ямі. І бачите, липа за талією обнімає ясен, парубок і дівка. Колись вели сюди, вели сюди алея білого бузку. Коли були е, якісь весільні пари створювались, їх тут вшановували в цьому місці. І бачите, Маклер посадив спеціально ясен і липу, вони переплетені і корінням, і, і гіллям. Це така унікальна група.
Цим деревам близько двохсот. Зважаючи на їхній поважний вік та історичну цінність, їх називають віковими та відносять до ботанічних пам'яток природи. Таких у Вінниці чимало. До прикладу, на одній із центральних вуличок міста росте дуб-красень, якому понад сто років. Ним опікується комунальне підприємство «Вінниця Зеленбуд».
Доглядаємо його, формуємо крону, підживлюємо різними добривами відповідно сезону, робимо аналіз ґрунту, завжди стараємося оброблювати їх від шкідників і від захворювань. Ну і, звичайно, полив.
На балансі підприємства є ще дуб-велетень та сосна Веймутова. Такі дерева обов'язково огороджують парканом та позначають табличкою, що це об'єкт культурної спадщини та його пошкодження карається законом.
Дуже багато є ще в місті таких дерев, яких можна занести до природного пам'ятного фонду. Також виїжджає, ну, якби, комісія, оглядають його стан, визначають його вік, вивчається його історія, коли воно було посаджено.
Одне з найстаріших дерев міста – дуб Гаврило, що росте у самісінькому центрі на вулиці Миколи Оводова. За різними даними, вік дуба варіюється від двохсот до чотирьохсот п'ятдесяти шести років. І за легендою посадив його козацький полковник Іван Богун. Заввишки креслатий велетень понад двадцять метрів, а розкішна крона простяглась на двадцять п'ять метрів.
Це частина нашого культурного ландшафту, і вона підкреслює історичність нашого міста, його походження, його давність і специфіку формування, як ці дерева з'являлися, чому вони з'являлися, що вони репрезентують. І не тільки через будівлі, архітектуру чи пам'ятники можна розказати історію, а й через природні об'єкти.
Про дерева старожили, їхню роль у культурно-історичному контексті міста і найголовніше про збереження давніх видів йшла мова на зустрічі головного архітектора Вінниці з представниками громадськості та профільних департаментів міської ради. Чимало вікових дерев нині гине через неналежний догляд, зокрема тому, що більшість з них не мають балансоутримувачів.
Бюро охорони культурної спадщини після свого створення в дві тисячі двадцять четвертому році задалося цим питанням, хто саме є балансоутримувачами. І зараз ми знаходимо для кожного об'єкту безпосередньо тих, хто буде утримувати, доглядати за об'єктами. Здебільшого це об'єкти міського благоустрою. Але є об'єкти, які знаходяться на території, яких не розпоряджається місто, і там заключаються охоронні зобов'язання з власниками про те, що вони мають доглядати за об'єктом відповідним чином.
Потребують уваги громадськості й дерева старожили П'ятничанського парку. Пан Олександр переконаний, такі унікальні та цінні екземпляри на межі зникнення, тож їх необхідно зберегти.
Зараз екологія впливає і дерева, десь втрачається їхня первісна генетика цих дерев. А тут як еталони, це як маточники, це як еталони, з яких можна взяти якісне насіння, з яких можна побачити, описати статус, фігуру, форму, яке, яке має бути дерево, яке воно було класичне.
На думку фахівців профільних департаментів міської ради, запобігти зникненню давніх порід допоможе взяття на баланс ботанічних пам'яток природи підприємствами чи бізнесом, а також посилена охорона вікових дерев. Нині у розробці міста грантовий проєкт з маркування зелених довгожителів П'ятничанського парку спеціальною позначкою, котра відображатиметься на Google мапі та захищатиме рослини від вирубки та пошкоджень.